на два тижні на тест ти тест-драйв. Дають нам сім чи тобі? Ну, спочатку дають мені, а потім можете взяти ви. А ти скільки будеш кататися? Ну, з тиждень покатаюся. Ну, ти тиждень, потім мені розкажеш, що і як, і, і тоді я покатаюсь. По рукам. Такого ми ще не робили. Протягом тижня команда ведучих найпопулярнішого ранкового шоу України хепіранок тестили легендарний зікер 001. Ми спробували це авто в реаліях міста, перепробували всі функції. Ми будемо говорити по факту, бо ми випробували його у всіх абсолютно і давили на тапок, і включали музику на всю, відкривали всі вікна, заряджали і на швидких, і на повільних зарядках протестили всі функції. Ну і звичайно, камера 360, яка дозволяє вам ні в що не врізатись і ні на що не наїхати. Вчора, коли їхав вже вночі, тут бачиш розділення, і воно контролює його, тримає в лінії, в його полосі. І вчора, коли люди там переходили, то було видно прямо навіть силует людей. Ось бачиш, ми їдемо, з'являється силует машини. Ну коротше, є всі ці прибомбаси. Проекція на скло, швидкість, хто тобі телефонує, висвічується номер телефона і переключення, голосніше чи тихіше. Дивись, так не газини, щоб в нього камера не випала, не вдарила по скупу. Дивись, як вона стартує. Ух! Нормасник. Залоскотало трошки в дубці. Це ще єрунда. Це ми їдемо на комфорт режимі. Дивись, тут є кілька режимів, опускаєш штору, комфорт, еко. Я їжу тільки на комфорт, вона легша. На еко це економія бензину. Ой. Економія зарядки. А на динамічному режимі, зараз ми тут виїдемо на проспект, спробуємо. Якщо не буде машини, я вам покажу, як вона розганяється. До сотні за 3,8. Вона просто взлітає. Це просто... Мене не закачає. Закачає. Закачає? Так. Да. Ну та хімчистка є. Поїхали. Ого! Я! Лоскоче, Ігор лоскоче. Ну бачиш, багато машин, не можна... Це вже був дайнемік. Динамічний режим. Це типу спорт режим, ну, він називається динамічний. Так, там зелено. Ну, супер. Ну, я скажу, що супер. Але щекоче, лоскоче, лоскоче дубцю. Коли розганяється дуже швидко, тебе вдавлює в крісло і воно так. Приємні лоскоти такі. Але, дивись, е, хоч окуляри. Знімаєш окуляри, куди покласти. Панорама яка? Хочеться відкрити панораму. Не відкривається панорама. А, Да. Потім дивись ну тут прикольно планшет. Ти виводиш свій сюди акаунт, і тобі все. Мій телеграм, тут всі тіктоки, інстаграм, і все. Ти просто навіть мегогован собі фільмець. До речі, фільмець я дивився тут. Відосік прикольно. І музика класний плейлист. Ну, давай. А це що по музиці? Колонки, як вона Е, тут Ямаха стоїть вся система, але для такої об'ємної машини е, немає такого прям баса. Ну, хочеться додати. Ти накручуєш на максимум і нормально, Ті, ти можеш далі спілкуватися. Нема такого, що знаєш, що треба. Ну то давай включай, що розказуєш. Їх? Включай. Що ж, мені цікаво, Я б... а вона не цікава на рибалку. Можна б поїхати? Б? Найбагажний такий великий, можна. Біля трансформатора паркуй. <рес> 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 Ні, можна човен надути і вже поставити в багажник кинути і поїхати собі на рибалку. Чи не можна? Я би порабачу. <рес> Якщо ви ламаєте голову, де вміню знайти, як це дзеркало повернути, то от вам. До речі, китайці не роблять дуже такого безшумку, як роблять німці, там, японці, американці. Тому що китайці вважають, що в них найкращі дороги і вони так не обезшумлюють машини. Це плюс чи мінус? Для наших доріг це мінус. Якби в нас були ідеальні дороги, то... Якби у нас були ідеальні дороги, то б ми не знали, що в нас ходувало мається. Ну, зручно. Що ти кажеш, Єоргазином? В мене зріст майже 1,90 м. Отам сідушка зараз під мене. Я сижу отак. Отак, після все. Якщо ви працюєте з ноутбуком, поки вона заряджається, можна сидіти отак. Якщо ви хочете включити там на екрані якийсь фільмець, можете отак от лягти і дивитися. Там, до речі, можна собі відкинути сідушки. Тут ще такий приколденс. В цьому. Відкриваєш цей підлокітник. На жаль, тут нічого не лежить, на жаль. В мене в машині тут лежать шоколадки. І тут є дві кнопочки, і ти собі регулюєш віддвигаєш ці Ну, Тут регулювання тільки самої спинки. Ти не віддвигаєш нічого, тільки рухаєш спинку. А тут пусто, пусто, а мають бути шоколадки. Ігор, ну що, давай чесно, якби от е, була можливість у цього автомобіля залишити собі або віддати мені, який би ти зробив вибір, тільки подумай добре. Ну, дивись, я би взяв більший, в них там є в комплектації на більший запас фокус. Той би я більший взяв. Того, що 500 км з хвостиком, якщо досі на дальняк, то це прям не дуже. Тим більше, якщо ти по трасі їдеш 160 мінімум. От такого маю друга. От такого маю друга. І собі той залишив і той забрав. Ні, щоб сказати, я тобі цей віддаю, собі ще беру. Якщо вам треба діда завести в субсидію, то будь ласка, що, пан Роман. Діда в субсидії. Не максимальна комплектація треба або відкривати або з салону, або рукою. Е, чесно, я лягав, я обіщаю. Якщо от скласти задній ряд, сидінь. То тоді буде великий. Я, до речі, вчора сидів, поки вона заряджалась, працював на задньому ряду сидінь. Взагалі класно, широко. Ну, тим більше, треба перевіряти машину, коли ти сидиш нормально за водійським і потім за собою ж, сідаєш на задній ряд за пасажирський. Якщо тобі комфортно, то тоді машина ті, велика вмістка. І я сів позаду себе і працював. Там. З ноутбуком сидів взагалі класно. Насправді, тачка для емоцій. Щоб сказати, що вона мене там чимось впечатлила, типа, що щось. Супер таке нове, чого я не бачив, то я не можу сказати. Але розгін до сотні за 3,8 секунд, і ти, коли сідаєш з неї, починаєш газувати. От, наприклад, ти сидиш і там десь далеко, за метрів 100, бачиш якусь точку, ти нажимаєш педаль газу, і ти просто ти вже там. Зра... Зразу нічого не треба робити. Просто ти вже там. Але звук такий, хто привик, знаєш, цих дизельних чи бензинових двигунів. Е, немає оцього звуку, коли мотор речить. Тут просто тут злітає сан... літак. Тільки вітер. Треба вікна закривати, якщо на швидкості 170 їдеш. Дуже прикольна функція, коли ти їдеш в пробках, ось, е, типу, ти собі їдеш, їдеш, є Е, Ти зажимаєш тормоз і відпускаєш тормоз. І він тримає, поки ти не газанеш. Е, сама основна для тебе, Юлічка. Е, зніми деталь. Тут лежать дуже цінні речі. Один перехідник, другий перехідник і страховка. До речі, страховка. Зробіть страховку, бо буде дорожати. Екран, до речі, класний в день є, світиться світлим. Спочатку, коли я перший раз сів, трошки відволікало увагу. Тут можеш змінювати колір по салону. Ось тут він перемикається. Типу, оці всі штуки. Ну вночі дуже класно. Якщо в тебе ззаду сидять пасажири, які не люблять такі кольори, то можеш їм другий поставити. Далі, ці душечки. Будь ласка, регулюєш прямо з екрану, регулюєш водійське, пасажирське і заднє можеш регулювати. Світло, двері. Включаємо охолодження десь. І ти можеш просто по екрану направляти куди тобі повітря. Бач, вверх, вниз. Ну, тобі поки не жарко в шкірянці, так? не будемо тебе охолоджувати, щоб ти не йшла за Тут камер наставлено стільки дуже прикольно. Ти коли їдеш на повороті, вмикаєш поворотник, вона повертає і машина стає прозорою. І ти бачиш навіть таку брущаточку, цю, що вона, якщо ти, наприклад, вивертаєш руль, і ти дивишся, можеш в бордюр вписатись з передніми колесами, чи не можеш вписатись, Ну повністю ти бачиш, як в комп'ютерній грі, можеш навіть так помаленьку вивернути, з усіх сторін видно, де стовпи, де кущі, де що, де є ми. Навіть під тобою. Слухай, ну на моїй навіть парктроніків немає. Я думаю, воно не буде відволікати оце все. Ну, мене Взагалі. Екран, Там... всі камери, воно не відволікає? Ні, в день він не такий яскравий, можна зменшити, а вночі він переходить типу, в темний режим і взагалі ти собі поставив на заставку чи плейлист свій втілив, чи цей. Свою заставку можна поставити? Можна. Фут. Ну що, Ігор? Покатався, дякую. Ти такий огляд зробив мені, що тепер я може поїжджу трішки. Я Роман. Дай мені гол дайте. головну пораду, головну мені пораду. Що ж? Головну пораду, не загуби ключа. Дякую. Накатався я на зікері, привіз хлопцям назад. Дуже вам дякую, дуже багато вражень. Просто електрокар це ж мій перший досвід. Ну прям вразило мене. Угу. Будете радити нас? Це... Дружині обов'язково. Дружині, друзям, радьте нас, приходьте катайтеся, <клодження>. завітайте в гості, познайомитесь, розкажемо за всі машинки і, звісно, тест-драйв. Зікер, BYD, будь ласка.